Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу ознайомити вас із незвичним способом приготування шашлику. Для цього я беру три курячих бедра, я зніму шкірочку, відділю від кісточки і наріжу її пластинками півтора сантиметра довжиною. Також я беру для маринаду, буду маринувати його в такому маринаді. сімдесят п'ять грамів натурального йогурту, дві столові ложки оливкової олії, одна чайна ложка лимонного соку, пів чайної ложечки сухого чеснику, пів чайної ложечки паприки, пів чайної ложечки хмелі сунелі, одна чайна ложка солі і е, третя частинка чайної ложечки гіркого червоного перцю. Я це все змішаю і в цьому маринаді замариную порізані уже часточки бедришок. Бедро я відділю від шкірочки. Ось так. Акуратно. Беремо цю жирну частинку. Також я відділю від кісточки. Так. Акуратненько відділяємо. І в нас виходить ось така частинка м'яса. Ми його будемо різати, будемо нарізати отак поздовж на такі кусочки.
Два, три. З одного бедра виходить чотири частинки. У мене. Так ми поступимо з усіма кусочками. М'ясо я порізала ось такими кусками, получилося в довжину. Кожен кусочок в мене вийшло дванадцять кусочків. І я зараз змішаю маринад, як я говорила. Я вилью олійку, перець, паприка, чесничок, сік лимона, сіль, перець і хмелі сунелі. Все це я перемішаю. Це буде маринад для нашого шашличка. Так гарненько його перемішуємо, щоб всі смаки перемішалися. Така суміш виходить. От. Я це все вилью в м'ясо, перемішаю все. Ось таке ложечкою. Ось так гарно воно перемішається. Накрию е, харчовою плівкою і відставлю на дві годинки маринуватися. Далі я покажу, що я буду робити з нашим шашличком далі. Ось так я накрию харчовою плівкою і в холодне місце на дві годинки. Шашлик промаринувався дві годинки. І зараз я буду використовувати ось такі шпажки і буду нанизувати його на шпажки. Я покажу, як я це роблю. Значить, у нас ось такі кусочки шашлика. Запутано. Я беру з однієї сторони одну шпажку і з другої сторони. Ось так. І я буду нанизувати, бачите як, на дві шпажки буду нанизувати кусочки сім. Ось такі два шашлички получилися на шпажках. Сковорідку я розігріла на великому огні. І зараз положу наш шашлик для того, щоб він запечатався і щоб сік залишився всередині.
Шашлик з однієї сторони е, підсмажився. Е, я перевернула його на другу сторону і до такого кольору я буду його підсмажити з другої сторони. Це десь по три хвилинки з кожного боку. Зараз трошки наш шашлик хай відпочине, а я в добавку до нього на гарнір зроблю ось такий мікс. Для цього мені потрібно один е, кабачок, я його вже порізала, викидаю в мисочку. Сюди. Ось сюди я буду все скидати. Е, також печериці. Я їх поріжу ось такими кусочками. Також сюди. Корінчики теж йдуть. Так. Я також буду брати дві цибулинки. Я їх наріжу півкільцями. Так, помідори. Я їх переріжу напополам. Теж ось такими кусочками невеликими. Я взяла малі помідори. Всього дві штучки. Ну, їх буде достатньо. Так. Ось таких три морквини. Ви можете брати і довільно, да, на свій смак. Що ви любите, дивлячись, яка компанія. Також моркву я так поріжу на такі кусочки. І я взяла ось такі ще вісім картоплин, я також їх поріжу на дольки. Ось такі дольки. І теж все сюди. Я все покришу.
Тоді я добавлю сюди одну столову ложечку солі. Ой, одну чайну ложечку солі, вибачаюсь. І одну столову ложечку суміш прянощів для картоплі й овочів. Ось така. Тут сто процентів прянощі і овочі. Також я добавлю сюди. От. І ще я добавлю дві столові ложечки оливкової олії. Ось так. Овочі я докришила. Я додала іще пів столової ложечки приправи для овочів і до картоплі. Зараз я все розмішаю. Овочеву суміш я виложила на деко. Наверх я ложу решіточку. І на решітку я ложу наші шашлички. У нас залишилось ще е, маринад для шашличків. Я все-таки зверху ще намажу їми цим маринадом. Овочі я положила на пергамент на деко. Духовку я розігріла до ста шістдесяти градусів і ставлю противень на двадцять хвилин у духовку. Щоб не заходить. Так, поставили при сто шістдесят градусів і на двадцять хвилиночок будемо. Поки шашлик запікається, я зроблю іще приправку, яку ми будемо мочати шашлик. Для цього я беру натуральний йогурт, я на даний час беру голландський, сто двадцять грамів йогурту, одна столова ложка лимонного соку, два зубчика чеснику, одна чайна ложка копченої паприки і використовувати я буду оливкову олійку, наверх капельки будуть. На маленьку терку ось таку, я зразу наверх добавляю паприку, добавляю лимонний сік. Я це все перемішаю з йогуртом.
Получається ось такий соус для шашличка. Так, сигнал подає у нас духовка, що шашлик вже приготований. Шашличок наш готовий, я його вийняла, а наші овочі я поставлю температуру сто вісімдесят градусів і ще сім хвилиночок вони будуть допікатися. Овочі з грибочками також приготувалися з печерицями. Шашличок готовий, і зараз я буду декорувати цю продукцію. Я тарілочку виложила листям салату. Овочі наші з грибочками ложу теж на тарілочку. Ось так. Ну і нашу смакоту я положу ось так. Ось такий рецепт шашличків з овочами в нас получається. Зараз ми побачимо, який шашлик в розрізі. Зараз ми побачимо, який шашлик в розрізі. Ось він ось такий випечений. Запах такий смачний. Ось такий він у розрізі, бачите? І овочі такі м'які, пухкі. І також <clears throat> я приготувала е, ще річ, яку ми будемо вмочати е, шашличок. Е, я прикрасила листочком листям салата і полила капельками оливкової олії. Ну що ж, будемо пробувати. Ось так я вмикаю. Угу. Овочі також ніжні, соковиті, грибочки, помідорчик, кабачок.
Картопелька, все те, що потрібно нашому організму. Бачите, воно запечене в духовці. Любі мої, готуйте. Не завжди виходить, що ми можемо приготувати шашлик на грилі, не кожного є змога в цьому, або на природу піти, тому що зараз такий час. А це все можливо і так красиво зробити вдома. Сісти за стіл зі своєю сім'єю чи з друзями, прекрасно проводити розмову, спілкування і насолоджуватись такими смачними, корисними стравами. Ну що ж, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові всі, миру нам і перемоги. До зустрічі!